Ну що, друзі, давно не було таких відеороликів сімейного типу, бо все більше я вам показувала про нашу поїздку до Мюнхену, про якісь рецепти вам викладала. А сьогодні будуть такі трішки драй формат. Сьогодні у нас вже на календарі 2 вересня. Я думаю, це відео вийде днів через 10, не раніше. Ну що ж, за цей період ми вже після повернення з Мюнхену побували у Ауслендобехерде. Нам все ж таки вже виправили прізвище та імена, але у тимчасовій бумажці. Забрали наші старі пластики і тепер ми чекаємо на нові. Вже як я отримую це все, я ж вам розповім тоді все, як відбувалось і все проходило. Якщо вам, звичайно, це цікаво і якщо це потрібно, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібна вам ця інформація. Можливо, комусь вона не потрібна, навіщо це все робити і витрачати на це час. Тому що нервів ми витратили багато. Ось так. Сьогодні Ігор пішов до школи, я піду на навчання вже через 2 тижні, тому я думаю, що якраз коли це вийде відео, я вже піду на навчання. Скоріш за все, тому що зараз на каналі ще виходять відео з Мюнхену, де ми були, що ми бачили. Цікаво було, звичайно, такий, знаєте, неочікуваний формат вийшов. Тому я хочу з вами цим всім ділитися. Зараз я стала більш активно займатися в'язанням, своїми каналами. Зараз осінь, і це, звичайно, доволі актуально. Але, скоріш, навіть не для того, щоб більше вести канали, а для того, щоб більше себе завантажити. Тому що коли ти завантажений, в тебе немає часу на негативні думки. А це мені дуже потрібно, бо доволі складно, особливо події останніх днів в Харкові, це просто неймовірно, коли ти читаєш, що вибухи, вибухи, вибухи навколо, Боже, стільки постраждалих, скільки дітей. Люди добрі, не нехтуйте тривогами, особливо, якщо ви зараз в Україні. Я вас дуже прошу, не нехтуйте тривогами, бережіть себе. Я розумію харків'ян, яким доволі складно казати, що не нехтуйте тривогами, тому що тривоги лунають пізніше, аніж чутно вибухи. На жаль, це така реальність, в якій живуть всі харків'яни, всі мешканці прифронтових місць. І не тільки харків'яни, я розумію, що є люди, які живуть не тільки в прифронтових місцях, вони також з цим всім стикаються. Ось так. Зараз я хочу вам показати, що нового у мене з'явилося в будинку. Я все ж таки довго-довго хотіла цю річ і собі одну річ купила. А також мені подруга привезла нову жертву. Тому, якщо вам цікаво, переходимо на стіл, я вам все покажу.
Ну що ж, нова жертва, я її так назвала. Це пальма. Мені привезла подруга пальму. Сказала Юля, не переживай, її майже не потрібно поливати. Вся проблема в тому, що я заливаю квіти. Або скидаю на них негатив. Вибачте, будь ласка, мене всі поціновувачі квітів, але я така є, яка є. Тому нова жертва в мене є. Сказали, можеш ставити де завгодно, вона буде себе добре почувати. Ось так. Ну, подивимось, чи треба її поливати чи ні, бо дивлюся, що вона вже тут трішки повипускала, як вони називаються, відростки. У мене є, якщо що потрібно, земля. Можливо, хтось щось порадить, що треба з ними робити, щоб вони в мене жили. Бо, ну, якось так складається. І я все ж таки наважилась, довго наважувалась, бо це все ж таки вартує коштів, купити собі ось таку красу. Ой, щось воно не поміщається в кадр взагалі. Вже більше нікуди. Ось таку красу я собі купила. Давайте я зараз розкрию і вам покажу. Не знаю. Ой, вибачте, будь ласка, що там і як. Ой, вибачте. Зараз я вам покажу, що ж це таке. Я думаю, ви побачили, зрозуміли, що це. Мені треба інший штатив. Мені цей штатив взагалі не подобається. О, наконець, я змогла підняти так, як мені треба. Так, ось, це блендер. Блендер, як там він має назву, скільки ось там функцій. Ну, тобто, ось основна частина цього блендеру — це фірма Tefal. Основна частина, і тут є, це не для цього, тут є ось така чаша. Звичайно, я ще нічого не використовувала, але я вам чесно скажу, воно буде так і стояти. Чаша менша, в нас вдома була літрова, тут на пів літри капс, ось 500 мл капс. Ось така чаша білого кольору. Оп, йдемо назад. Вінчик, ніж для погружного блендера і ось така пластикова чаша. Це все задоволення мені обійшлося 29, дивіться, ну зараз почекайте, ну де мій чек? 29,99. Мені, да, ось воно, бачите, 29,99. Мені видали гарантію на 3 роки. На протязі 3 місяців я можу це все змінити, поміняти у там магазині. Так що тепер будемо щось блендерити і готувати все блендером. Цей чек я кладу сюди, щоб не згубити, як кажуть. Так, і накриваю. Так що ось такі у мене трішки новини я вам розповіла. Якщо вам цікаво такий формат відео, дайте мені знати, що ви більше полюбляєте влоги або все ж таки наші подорожі. Мені буде цікаво, а можливо, ви хочете бачити влоги у подорожах, як кажуть, а не просто про якісь визначні місця, як я це роблю, розповідаю вам тут. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво це все почитати. Це для мене дуже важлива і корисна інформація. А я піду трішки займатися хатніми справами. Треба обід і сніданок приготувати, бо я ще теж не їла. Ігор то поснідав, але зараз уже скоро прийде зі школи і, звичайно, він захоче поїсти. Пішла я готувати.
Пройшло майже 10 днів з моменту зйомки, я зазирнула в магазин Теді, а там уже продають все для Нового року. І ось дивіться, які прикольні я знайшла календарі. Мені дуже сподобалось, тобто, що йде градація по дням, по часу, але і навіть англійською мовою. Але на цьому календарі мені не сподобалась картинка, і він коштує аж 7 євро. Тому я погортала, подивилась, але купила те, що мені дуже потрібно, це ось ці конверти. Упаковка з 30 штук коштує 1 євро, без них ніяк. Дуже полюбляю заходити в магазин вживаних речей. У мене на каналі є огляд цього магазину. І ось цього разу також зазирнула. Дивіться, яку знайшла я книгу. Книга випуску 1912 року. На жаль, намагалась приблизити, але однією рукою було дуже незручно. І книга мене що вразила, вона кольорова. Вартість, звичайно, цієї книги 30 євро. Це така, знаєте, антикваріат. Вона книга німецькою мовою, я навіть не роздивлялась. Також дивіться, що я побачила. Прялку, правильно я маю надію, називаю її. Ціну на неї я не знайшла. Ось такі підставки, але поряд стояло зеркало. І знаєте, скільки воно коштує? Воно коштує 280 євро.
На календарі тільки початок вересня, а в Німеччині вже повним ходом все прикрашають до Нового року. Для мене це трішки дивно. Зайшла тільки що в антикварний магазинчик і хочу. Він не антикварний, а магазинчик ось ззаді мене, якраз його назва цього магазину. Вживаних речей. О, вживаних меблів, речей. Там не одяг, а такі побутові речі. Тому хочу вам деякі моментики показати, мене вони трішки вразили. А я буду прискорюватись, бо на дворі дощ іде. А ще я, друзі, вирішила, що настав час доєднатися також до челенджа, який організувала прекрасна дівчина Іринка. Не знаю, що з цього вийде. Буду мати надію, що в мене все вийде. І я не зійду з дистанції. У Юри челендж 30 днів. Він у неї почався вчора, у мене він почнеться тільки сьогодні.
Якщо в мене все вийде в цьому челенджі, тоді я вам розповім. Але в список планувань треба обов'язково його занести. До речі, в нашому місті відкрилось таке приміщення з різноманітними автоматами, де ти можеш щось купити. Там різні напої, снеки. А також є, ну, я не знаю, це правильно назвати тютюнові вироби чи ні, оці ельф-бари, вейп, якщо я правильно прочитала. Ось оце зараз я вам показую. І дивлюся, що їх можна купити тільки, написано, з 18 років, тобто їх кладуть не у всі автомати. Цін немає, треба вбити номер товару, і тільки тоді ти побачиш цей номер, скільки коштує товар, і треба прикладати картку по типу наших паспортів, щоб можна було це купити. Тобто, якщо в тебе немає цієї картки, тобто ти, значить, неповнолітній і ти не можеш це купити. Ось так. Ось такі автомати у нас відкрились.